Квіти «Вічер птиці. Дитинство Марії Приймаченко. Анна Багряна. Невисока рубана хата Оксанта Григоровича майже нічим не відрізнялася від решти хат у Болотні. Хіба лише тим, що на широкій огорожі перед нею стояли різьблені голови дерев'яних химер. Чи то були звірі, чи люди, а чи старі боги? Ніхто не міг сказати достеменно, але кожен, хто приходив уперше повз двір Примаченка, зупинявся і захоплено розглядав отих банькатих та носатих істот. А проте, побачене, може, і не здавалося б, їм аж такою дивиною, якби знали наперед: господар цього двору, Тесля віртуоз, неперевершений різьбляр. А якби ще хтось розповів тим розявам і про господиню Параску Васильівну, відому майстриню вишивки, то вже, напевно, не пройшли б отак просто повз, а завітали б до невисокої рубаної хати, яка майже нічим не відрізнялася від решти хат у болотні. Та коли вже правду казати, то спершу там мешкали тільки дід, Федір та баба Хритина. Вони не мали рідних дітей, і це їх дуже гнітило, бо ж комусь мусили заповісти своє добро і спадок, та й на сиву старість хтось мусив про них подбати. Оксанд жив із жінкою і дітьми в сусідньому селі Сукачі. Возив кіньми кладі з Києва і тим заробляв на життя, а другові частенько заїжджав до старих, допомагав їм чим міг. Тож за таку Оксентову уважність і турботу діди з бабою і вирішили його всиновити. Підписали якісь папери у нотаріуса, поставили на них сургучеві печатки, і відтоді Оксент став приймаченком, а хата Федора та Харитини і його хатою теж. Так він переїхав до болотні разом із дружиною та дітьми. Хату й двір розділили між двома родинами і зажили собі мирно. Кожен по-своєму господарюючи, усе просто. Не знає той України, хто на київському полісі не бував, так старі поліщуки подейкують, бо україн поліському та таємниці усяких багацько ховається, і то чистісінька правда. Наприклад, можеш вийти вночі з дому і побачити, як із твого димаря вилітають сови, а потім у небі на білосніжних лебедів обертаються або. Заблукати у лісових хащах і почути, як сосни не риплять, голосами дитячими вередують, а в болоті між очеретами хтось пищить та регоче. Можеш у лісі повно кошика чистих білих грибів назбирати, але як по дорозі додому про щось недобре ненароком помислиш, то ті гриби тобі вдома червивими або й отруйними стануть От такі дива. І серед отих поліських див. Серед розкішної природи, де все живе, у великій гармонії зростала приймаченкова донечка Маруся. Змалку була красунечкою та розумницею, могла годинами сидіти коло мами і заворожено стежити за її вишиванням. Марусі тоді здавалося, що її ненька справжня чарівниця, бо ж умій отак, звичайною голкою, з ниткою. Складні і дивовижні орнаменти на чисте полотно викликати. Різне вишивалося її матусею Параскою Васильівною, і рушники, і святкові скатертини, і завіси на вікна, але найчастіше прикрашала своїми чарівними візерунками одяг для всіх домашніх. Навіть баба Харетина ходила по село вбрана по святковому у вишиту сорочку і тішилася подумки, що на старість Бог послав їй таку добру та роботящу невісточку. На маросиних сорочечках Параска Приймачівна вишивала яскраві сонячні квітки. Дівчинка була безмежно щаслива від того, що може спостерігати за маминим чародійством, і сама аж світилася разом із тими вишитими квітами. А одного разу несподівано сказала Ненці, Я теж хочу навчитися робити так, як ви. Лагідної вдачі жінка, відклавши п'яльця, пригорнула до себе донечку і мовила їй пошепки: Звісно ж, я тебе навчу, коли трохи підростеш. І в мене будуть такі ж красиві визерунки, як у вас, мама, зраділа мала. Вони будуть значно кращими, ніж мої. Маруся росла. Вбираючи до свого чистого дитячого серденька красу поліського краю, а що вже уяву мала брухливу, аж ні вроку. На щось не подивиться, чи на білосніжні пухнасті хмарки, чи на густочобі лісові чагарники, чи на хатні тіні, що од мисника чи печі розтягуються по долівці, у всьому їй якісь дивні тварини вважаються, казкові істоти, придивляється пильно і бачить. Ось тук у цієї химери. Он там хвіст, що аж по землі волочиться, а он і голова з очима, носом, ротом і вухами. Як у людей і буває так захопиться од тим вигадуванням, що забуде про все на світі. А коли засинала, тоді її квіти снилися багато багато, ціле море були ті квіти яскраві та різнобарвні, що в природі таких барв, а хоч би й в усьому світі шукай. Не зустрінеш, а ще снилися птахи, але теж не справжні. наземні якісь барвисте пір'я складними візерунками прикрашене, замість крил рушнички вишиті, а очі, наче в людей сумні або замріяні. Нарешті Маруся навчилася в мами вишуванням і вже сама могла голкою на полотні поволочки всякі дива виробляти. А коли Параска замішувала тісто на святкові коржики та медяники, дівчинка завжди радо приставала до матері в помічниці, виліплювала з тіста своїх дивних ні на що не схожих звірів, аж односельчани, дізнавшись про такий Марусин талант, почали кликати її на весілля аби допомагала коровайницям ліпити весільних пташок. Якось на благовіщення, баба Харетина пішла до церкви. Матері тоді теж не було вдома. Восьмирічна Маруся вибігла із хати на вулицю, а там тепло і любо так, у очі сонечко щедро світить, пташки співають. уночі сильний дощ воює, то по всій дорозі величезні калюжі позалишалися. Дівчинка наробила собі з мокрої землі, балабайок, та й давай ж бурляти їх у баюри. Захопилася тим заняттям, а тоді почала бризки із калюж долонями пускати. А тоді бризки просто їй очі, ніс, на щічки і на вуста, аж до маківки дістають, та й забруднила собі калюжною водою білу хустину, що голова нею була накрита. Розв'язала, скинула, хочі й випрала і повісила на воротях, аби сонце скоріше висушило, і далі заходилася хазяйнувати. Курям лушпиння винесла, миски помила та поскладала. Аж тут... Баба повернулася з церкви і, вигледівши на воротях марусину випрану хустинку, почала раптом репетувати на всю вулицю. А що то ти на мої ворота свою хустку вивісила, а? А хто це тобі таке дозволив? а?» І наче ж не сердита ота баба хартина була, але щось таке тоді на неї найшло. зна, може, око якесь недобре, відьомське, коло церкви на неї зиркнуло, бо ж до церкви не лише добрі, а й злі баби ходять. Дівчина з переляку вскочила до хати, залізла на піч, скрутилася калачиком, очі заплющила і тремтить усім тілом. А вночі, як закричить, раптом Ой, таточку, мамочко, страшно. Ой, голова болить, нога. І так аж три доби кричала, поки не порадили жінки парадці по звернутися до шептухи кіндорихи, тієї, котра легко дитячий переляк вишіптує. Тож уночі Оксен запряг коня і повіз мало в сукачі. Але сказати, що полегшало малій після тих вишіптувань баби Кендорихи все одно що збрехати, і з кожним днем Марусина хвороба загострювалася, кидала в сильний жар, нудило так, що не могла нічого їсти, і голова її аж тріщала від болю, а тоді м'язи в усьому тілі засудомили. Защеміли, аж наче хтось їх із середини якимсь теслярським інструментом викручував, ледве рученятами ворушила, а як із ліжка вставала, то ноги й часто не хотіли тримати. Довелося викликати іванківського лікаря. Той оглянув дівчинку, виявилося, що виною всьому була не баба і не переляк, а брудна калюжа, у якій Маруся бовталася. Лікар сказав, що звідти вона якусь страшну заразу на себе перенесла. Довго та важко дівчинку лікували і мазями, і гіркими мікстурами, і порошками всякими, і знову баба Кендориха щось вишіптувала. Поки Маруся вдома хвора лежала, багато вишивала, ляхівкою, хрестиком, гладдю, як мама майстриня навчила, і все про свої сни думала, про ті квіти казкові. А що, як спробувати їх якось намалювати? Але не було їй чим малювати, тож почала ті дивні сни на полотно переносити, малювала голкою, і виходили із під голки чарівниці сонячні квіти, ніби і на мамині схожі, та значно химерніші, і птахи, розписані яскравими барвами, зозулі, павичі, ластівки, а ще багато таких, що й не знала, як називаються. Але ж повільно Маруся іще вишивала, та й рученьки їй часто слухатись не хотіла. Тож, поки над однією химерою марудилася, друга, не дочекавшись із її голови, утікала хутко, от якби намалювати, часто собі думала. Дівчинка ніби і одужала, але хвороба не минула їй просто так. Одна ніжка помітно покривилася і ніби стала коротшою від іншої. Від того Марусі було боляче ходити, і батькові довелося придбати для неї милиці. Але часом набридали її ті милиці, тоді кидала їх і повільно шкотильгала по двору, наскільки вистачало сил. Через ту хворобу ногу Маруся була непридатна до роботи в полі, тож більше займалася хатніми справами. Від певного часу вона ніби замкнулася в собі, її очі стали не по дитячому замисленими і стурбованими. Увесь час пильно вдивлялася вона в усе, що її оточували, ніби скрізь шукаючи якоїсь таїни. Якось батьки наказали дівчинці випасати гусей, а самі пішли в поле. Маруся взяла ціпка і погнала домашніх птахів на запашні зелені луки. Сама собі сіла в холодку під старим горіхом і заходилася обережно висмикувати біля себе пучки трави. Місце, де залишалася гола земля, притоптала худенькими долоньками, тоді знайшла суху горіхову гілочку і почала малювати тією гілочкою по землі квітку. Пелюстки манюсінькі. Але серцевина величезна, мов сонце, що увечері за деревами ховається, тоді домалювала стебло і везерунчате листя. Хотіла іще щось вигадати, але забракло вже місця. Маруся підвелася та попрошкувала до складених у кілька рядів соснових колод. Там закінчувалася трава і починався якийсь сіруватий пісок, схожий на товстий шар пилу. О, місце там було вдосталь. Над головою дівчинки гуділи джмелі і тріпотіли напівпрозорими крильцями метелики, пахло терпкою смолою та стиглим сонцем. Гуси продовжували щипати траву, гучно ґогочучи про щось своє, гусяче. Маруся полічила їх задля власного спокою, усі тут, а тоді заходилася ворожити паличкою на піску, намалювала кілька квіток. Оплила їх красивим орнаментом, а відтак пригадала пташку, що наснилася й минулої ночі, то була чудернацька птаха із отакенним хвостом. А в тому хвості пір'я барвами переливається і небачене світло випромінює справжнісінька тобі жар птиця, ніби із сказки прилетіла у Марічин сон. Якби ж таку намалювати, та де там? На піску хіба кольори знайдеш, і щойно Маруся про це подумала, як раптом бачить жар птиця чарівна, та сама, що зі сну над річкою кружляє, і золоте пір'я від сонячних променів ще яскравіше, ніж у вісні світиться, а гуси собі далі галгочуть, ніби дивної гості над собою помічати не хочуть. Дівчина від подиву аж рота роззявила, очима до птаха тієї, немов прикипіла. А та покружляла-покружляла над річкою, а тоді одну золоту пір'їну на берег скинувши, якось непомітно зникла в хмарах. Захоплена Маруся навіть забула про свої хворі ніжки, умить схопилася і, накульгуючи, подалася до берега туди, де жар птицівна пір'їну загубила аж дивиться. А на тому місці видніються якісь нерівні сінюваті смужки. Дівчина підійшла ближче і, узявши камінця. Почала довбати ним прибережний ґрунт, там був синій глей, набрала впалену то глею і понесла додому. Поперед нею гелготіли задоволені гуси. Удома Маруся розвела глей водою і заходилася розмальовувати всю хату синіми квітами, і ті квіти, здавалося, оживали під її пальчиками, розцвітали небаченою красою і навіть випромінювали якісь особливі дохмяні пахощі. Коли ж завершила розмальовувати стіни, взялася за піч, а тоді за мисник, а відтак вийшла на двір і розписала хату ззовні. Здавалося, що Маруся поринула у свій химерний світ сновидінь, і геть забула про дійсність. Уже й сама розцвіла серед тих мальованих квітів, але раптом її охопив легенький острах, бо згадала про бабу Харитину, Що вона скаже, як повернеться з поля? А може, й батько з матір'ю сваритимуть її за те, що не запитала у них згоди? Подумавши про таке, підійшла до покуті і з болем опустилася на коліна, склала купи сині від глею долоні, звела вологі оченята вгору до ікон, до вишитих на мальв. І заходилася в голос просити Діва Марія та Бога Ісуса, аби вберегли її, малу, від гніву старших. Та даремними були хвилювання Марусі, бо як повернулися її батьки додому, то спершу посеред двору стали і ніби вклякли на місці, заворожені дончиними розписами. О, господи, звідки ця краса така взялася в нашій хаті? нарешті вигукнула Параска. Дивовижно, підхопив її захват Оксент. а брат Степан, котрий звик на гарнеті вечорниці грати. Аж присвистував, оглядівши оте диво. Тоді Марусинка вийшла з хати, стала на порозі, обіпершись на милицю, і тихенько сказала Це я хотіла тільки, аби в нашій хаті такі квіти зацвіли. Оксенти із Параскою увійшли до хати і ще більше розчулилися. Звідусюди дивилась на них оті живі сині квіти. Ой, матінко, наче не в хаті, а в раю. Почули раптом за своїми спинами голос баби харатини. Маруся із вдячністю подивилася в куток на ікону, уквічену вишитими мальвами. Свята Марія мовчки тримала на руках просвітлене немовля, і, здавалося, приязно усміхалася до своєї малої тески. А наступного дня до приймачинкового двору почали сходитися сусіди. Хто це так розмалював вашу хату? запитували в господаря. Невже сама Параска? Ні, це моя донька Маруся. Учора знайшла на березі синю глею. каже, що то до неї чарівна жарптиця у вісні прилетіла і такі квіти й показала. З гордістю відповідав усім Оксанд, сидячи на призбі і врізблюючи прялкою для баби Харитини. Учора він цілий день лагодив сарай, а тоді на полі копав картоплю, то тепер так відпочиває і з сусідами перемовляється. Прибіг до Оксента Волочко, найменший ткачуків син. Та й давай оті квіти на стінах роздивлятися, підходить до кожної близько, руками бережно торкається, ніби перевіряють, ти хоче, чи справжня? Мати його через тин додому кличе, але малий уперся, каже, що не піде, поки із собою одну таку квітку не візьме. Мати його лає, каже, що ті квіти намальовані, а володько слухати її не хоче, бо знає, що квіти насправді живі. І тоді раптом як заплаче голосно, аж сусіди, перелякані із хат повибігали. Відшльопала Ткачука свого сина і додому з цилою із Приймаченкового двору потягнула, а той пручається та ще голосніше скиглить. А по якимсь часі чує Оксент голос Гаврила Ткачука Гей, господарю, а чи не може ваша мала і мою хату такими синіми квітами розписати? Я віддячу. Приймаченко погукав доньку та й каже їй. Хоче я, дядько Гаврило, аби ти йому хату уквічала так, як нашу. Сама з ним домовляйся, що й до чого? Маруся пішла до річки і набрала ще синю глею, повне вітерце, а тоді стала на бережку, очі до неба звела замріяно і усміхнулась до хмар, до грайливих сонячних променів. Дякую тобі, золота пташко, що ти мені це місце показала. Розписала сусідову хату не гірш, як свою, радіє, малий володько, сидячи на печі, тепер і в нього багато синіх квіточок цвістиме. А там уже і інші сусіди просяться, аби і їхні хати порозписувала. Ото роботи на дівчину звалилося, але щаслива від того, що подобається їй квіти на болотнянських хатах малювати. Згодом ще і інших природних барв відшукала, аби не тільки синю, а й жовто, червоно, бусково пелюстки її квітів світилися людям на радість. От і добре, що заняття собі знайшла наша Марсинка. Батьки тішилися між собою перемовляючись, бо ж була їхня донечка калічкою, а таким завжди важче раду собі давати та поміж інших людей проживатися, аби жалість чужа менше допікала. Оксан дістав для донечки папір і акварелі хай малює, бо коли малює про свою хвору ногу, про все на світі тоді забуває. Тоді світиться вона вся, якась нетутешня стає, ніби з іншої планети до болотні прилетіла. Але малювати правою рукою Маруся чомусь не виходила, тільки лівою, хоч правою завжди всю хатню роботу робила, і гошку тримала теж. Це ж робота мого серця, пояснювала всім, тому й малюють її рукою що до серця ближче, і з уяви на папір квіти яскраві списувала, а ще звірів своїх вигаданих були вони з ратицями, рогами, зубами, з голови до лап, візерунками дивовижними розписані. Ті, котрі яскраві і з квітами добрі були на марусиних картинах, і навіть очі їхні добро випромінювали, а котрі темні, і з пащами, зубами та пазурами довгими, ті ніби якусь силу особлювали. бо таке життя людське на світ такий. З добра і зла складається, але найбільше любила дівчинка жар птиці малювати оту, От що колись їй наснилася, що золотою пір'їнкою знак подала. Швидко слава про Марусин талант по всій болотні розійшлася, а незабаром із сусідніх сіл почали люди приїздити, аби на ті намальовані дива подивитися. Вишивальниці радили Марусі, аби на полотно все намальоване переносила, і дівчина творила рушники. Пано чарівною голкою свої картини повторювала, химери тоді в яскравих нитках оживали, плуталися в орнаментах із квітів, соняшників, гороху, всілякої городини, а відтак дарувала свої витвори людям. Пошли мені, боженько, нових яскравих бар. Перед сном молилася, не хочу грошей багато, хочу тільки, аби люди жили, як квіти цвіли. Оце й усе, що я хочу, Боже! Засинала і бачила у вісні чарівну жар птицю над цілим морем яскравих квітів, історія людини в історії людства. Марія Примаченко стала відомою українською художницею і була відзначена найвищою державною нагородою України, національною премією імені Тараса Шевченка. Мистецтвознавці називають стилі її живопису наївним мистецтвом або народним примітивізмом. Художниця малювала переважно казкові сонячні квіти, а ще химерних звірів і птахів, що жили в її снах, були витвором її чистої уяви. Також вона сама вигадувала цікаві підписи до своїх картин, віршовані примовки. Марія Примаченко була малограмотною. Усі знання черпала із древніх і відчих джерел. Поліського фольклору, зберігши в собі дивовижне вміння сприймати життя, наче красиву дитячу казку, малювала на простому папері акварелю та гуашу, спочатку наносячи лінії та контури олівцем. Творчість Марії Приймаченко це унікальне явище для світової культури. У 1957 році на міжнародній виставці в Парижі художниця отримала золоту медаль, здивувавши своїми картинами увесь світ. Її виставки з великим успіхом проходили у Франції, Канаді, Польщі, Болгарії, Росії, Німеччині Японії у всесвітній енциклопедії наївного мистецтва. Українська народна майстриня була визнана зіркою Першої величини. До смерті Марія Примаченко жила у рідному селі за 50 кілометрів від Чорнобиля. Після зловісної аварії на ЧАЕС їй неодноразово пропонували переїхати до Києва, на що народна художниця відповідала. Смішні, мене від болотні, де вічна гармонія природи, як можна босими ногами по асфальту пройтися, або не чути, як пахне вранішня роса. Поза всяким сумнівом, рідна земля надихала її, додавала творчих і життєвих сил. Нині стало модним прикрашати одяг і аксесуари малюнками Марії Примаченко. Її роботами цікавиться дедалі більше приватних колекціонерів адже чисте, живе. Справжнє завжди вабить людське око і серце. Роблю сонячні квіти, тому що людей люблю, творю на радість, на щастя людям, казала про себе художниця.